Дидактична гра «Що потрібно для роботи?». Розглянь малюнки та подумай, за допомогою чого перекопують невеликий город. Правильно, молодець. Перекопують город за допомогою лопати. Яким інструментом вирівнюють землю після перекопки? Правильно, вирівнюють граблями. За допомогою чого поливають квіти після висадки? Правильно, поливають лійкою. За допомогою чого білять стовбур дерева? Правильно, білять за допомогою кисточки. Яким інструментом підрізають дерева в саду? Правильно, це інструмент секатор. За допомогою якої машини висіюють та орють на великих полях? Молодці, правильно, за допомогою трактора.